Радіо Chicago Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас. І вас вітаю. Ну що, відбувся візит в Америку? Думаю, треба про це говорити і довго не відкладаючи, скажу свою, вже навіть непроміжну якусь думку, бо мені здається, ну, ясно, вже майже все. Е, я розпочну трошки з передісторії, бо це треба розуміти теж динамік. Коли взагалі почалася вся ця, як я називаю, Трампова волинка зі спробами припинити війну, то ви теж тому свідок, хто слухає наші розмови, з самого початку я говорив про те, що найгіршим сценарієм було би і буде, це якраз тоді, коли Америка, а я завжди наголошую, це є єдина рівноспроможна сила щодо Євразії, оскільки проти нас не просто Росія, а Євразія як поняття значно ширше і колективніше. Е, от, Власне, найгіршим варіантом було би, якби Америка просто лишилася того ровера. І власне після фіаско всіх спроб припинити війни, що в принципі прогнозувалося, і тут давалося лише належне Трампу як е, світовому діячеві, який принаймні щось намагався робити. Так? І після фіаско припинити просто війна е, перейде у розряд нерозрішувальних. І якраз в той момент, коли вона стане вже константою, тобто всі світові гравці зрозуміють, що в принципі вона буде, і вона буде вже незрушною, вона буде по своєму тренду, по своїй траєкторії, по своїй динаміці. Всі спроби її припиняти вже оголосяться невдалим. І Відповідно, кожен із світових гравців для яких... Ця війна є і залишається і буде до кінця, доки вони зможуть ці проксі війною, тобто війною на третій території і за рахунок третіх жертв, то власне це і був би для як на мене, і той найгірший варіант. І так на те все вказує і сам дух, і інтонація Вашингтонської зустрічі, вчорашньої сьогоднішньої, там коли дивитися по добі, воно вказує, що якраз в тому найгіршому сценарію і пуск. І якраз тепер, уже, коли ну можливо, не треба вже так однозначно забігати наперед, може ще якийсь там, не знаю, один. Відсоточок, знаєте, можна залишити ще якби шпариночки, так, для якогось, ну щось щось неймовірного, чогось екстраординарного. Е, навіть не забігаючи вперед, якщо тема припинення війни в будь-який спосіб, в якийсь спосіб, в який небудь уже е, буде оголошення оголошено закритим, то власне тепер, відтепер і з того моменту. Я би радив всім посполитим людям незалежно від континенту, де вони споглядають, ну, чи зсередини, чи десь дуже далеко за океану. Зовні, вже дивитися на неї як на оцю саму константу, в якій якби, пристосування до якої і вигодонабування з якої в світових гравців буде. І тут треба сказати, що, власне кажучи, розклади. Розклади м, доволі неприємні і на старті були для нас. А зараз тим паче я найменше тут хочу сказати, найменше тут переживаю за Америку, тому що Америка і починала ту Трампову волинку за відомо виграшних подвійно позицій, тому що незалежно вже від успіху чи не успіху оцих спроб миротворця і мироносця. Трампа досягнути успіху власне в цьому, в цьому в тих всіх припиненнях війни. Незалежно від того, чи воно було б, чи не було б все одно Америці, Америка би залишалася в плюсах, тому що, ну, якби вдалося, ну то Нобелівська премія, ми розуміємо, і там довічні лаври миротворця. А якщо не вдалося би, от що ми спостерігаємо, і якщо війна далі буде розкочегарюватися в напрямку там нескінченності. То Америка теж в великих плюсах, оскільки вона за умов активної війни не на її континенті буде і вже продає зброю як один із найбільших світових експортерів зброї, буде продавати зброю на цю війну. За це не завжди і майже ніколи вже тепер за таких умов не буде платити чи частково. Буде платити Україна, здебільшого за це буде платити Європа і вже домовленість така існує зараз, навіть починаючи вже з урядування Трампа, вся зброя, яка йде від Америки сюди, вона купована європейцями для нас. Отже, вигода по продажу зброї, якби є, поповнюється бюджет, там різні суми. Фігурують в останніх пакетах. Е, останній пакет був там дивиться на 500 мільйонів доларів. Це закупівлі. А навіть та зброя чи та допомога будь-яка, яка буде даватися Америкою напряму для нас. Вона тут треба це знову всі забули. Вона буде індексуватися і зараховуватися як внесок США у рідкісну земельну угоду. Де прописано, що той фонд, створений між Україною і Америкою, буде від сторони Америки туди зараховуватися будь-яка допомога і, військова України. Тобто, те, що буде даватися, буде зараховуватися як вклад, як внесок Америки в ту рідкоземельну земельну угоду. І тут треба сказати, що вже перші оглядини літієвих. Ротовищ на Кировоградщині вже відбулися в серпні місяці. Вже, вже вже дивляться, вже потрошки приступають до роботи. Тобто для Америки, це ну якби подвійна вигода по любому, навіть якщо їхні зусилля по, -по миру вінчалися поразкою. Ну тобто фіаско, тому що і будуть продавати на війну зброю. А свою допомогу будуть зараховувати як внесок відкісного земельного ще треба додати про те, що ту зброю, яку вони надавали буцімто безкоштовно. Тож ми також за неї маємо розрахуватися ну, ну, саме ну, своїми Так, так За неї виставлений рахунок, тобто Америка не є в мінусах, вона не буде в цій війні. Далі, вже якщо вона буде по ну, якщо вона полетить з тих американських гірок, знаєте, Діснеївських, от просто в той тартар ескалації безпросвідку і, і, і довговічності, то Америка все одно буде в плюсах, тому що її участь участі війні є фінансово-меркантильною вже обумовленою позицією адміністрації Трампа по інтереси Європи тут теж не доводиться сильно фантазувати. Вони вже давно дуже відкрито і, до речі, чесно. Абсолютно чесно відкрито, без кулуар, не озвучені спочатку країнами Балтії ще на початку літа. Тепер уже всіма країнами, особливо туди, де потрошки починає залітати. Вони і вони, вони завжди це казали, що їм абсолютно вигідна затримка війни на третій території, тобто нашій, включно тепер уже зі збиванням саме над нашою територією. Всіх повітряних об'єктів, ну зокрема шахетів, які будуть летіти курсом Євро. Тобто цей інтерес однозначний, він зрозумілий. Він на старті такий був у це будуть вкладатися, безумовно гроші, ну тому що простіше допомагати третій стороні, яка буде буферно відділяти тебе від лобового зіткнення з ненормальним. А якщо буде лобове зіткнення, то за той час треба трошки до нього підготуватися краще ніж зараз. Є. І це і Скандинави вже зрозуміли, і країни ближчі до нас, і це ми теж розуміємо. Інтерес, ну якби і бенефіт наших владоможців, теж без пояснень, взагалі автоматично, навіть обговорювати нема сенсу. Ну зрозуміло. Безлімітна повнота влада влади, яка є, власне повнотою і буде, і вона буде не обтяжена так вже ні термінами, ні інструментарієм, Взагалі нічим. Тобто, це зрозуміло. І тут ну, якби, так об'єктивно є. Хто як буде давати тому оцінку, то знаєте, то, то вже його справа. Але об'єктивно так є. Ну, якщо би хтось захотів тут шукати в цих розкладах уже там інтерес народу, як основного якби, ресурсу війни, бо завжди так є. На превеликий жаль теорії, і практиках е, е, воїн, ну то можна десь знаєте, на дозвіллі, десь може факультативно собі просто так. Ну від нема що робити, можна теж пошукати. Зрештою, воно нікому нічого не зашкодить, але кожен нехай собі сам знайде. Якщо є таке бажання, нехай сам ці цих розкладав, де вже війна о, як константа обросте різними інтересами про що світові гравці відкрито говорять, Ну Трамп не приховує того, що він задоволений, що буде зброя продаватися, а не даватися просто так. Ну тобто він взагалі це для внутрішнього свого виборця американця показує як ну, великий успіх. Ну що він молодець, що він подбав, що якщо вже війну не можна зупинити, так що принаймні на ній не заробляти? Ну бо експорт зброї це завжди пункт прибутків всіх крупних світових гравців, які мають цей експорт зброї. і Тут безумовно Америка такою є. Ну, власне кажучи, десь такі плюс-мінус вимальовуються розклади. Де тут є власне якісь величезні проривні плюси? Тут кожен в силу свого погляду на те, чим є війна, який сенси він складає в цю дійсність? Тут можуть бути дуже різні погляди різних людей, в залежності від та їхніх вже. Вподобань там ідеології і так далі, так тобто, напевно, це треба залишити глядацькій аудиторії, розумній, яка сама собі в тому побабрається та й може з мікроскопом щось для себе та й знайти. Дякую, пане Остапе. Зброя це товар, який має найвищу додану вартість. Це в світі в принципі. Я не знаю, ну, це не... принцип. Нурміте, зараз бачите. Зараз така цікава ситуація, коли з всього такого. Ну, такого млосного пафосу війни, тому що війна завжди обростає ним. Війни стають священними, війни стають за незалежність, війни стають національно визвольними. Багато епітетів є до всіх воєн. Ну особливо, якщо ми говоримо про те, як жертва має трактувати цю війну. Ну, тобто, з спротивом, з героїзмом, там з непоступливістю. Це завжди буде обростати це. Дуже логічно й органічно для війни обростати епітетами. Ну бо тому що це така кровотрепетна дійсність, де ну саме як то Бог, ну то не від Бога не, так до слова сказано, просто вилів це надавати тому якихось помпи, там хтось навпаки дуже гіперболізованого з плюсом, хтось навпаки гіперболізованого з мінусом. Це завжди буде на цьому буде цей, цей грибок. Буде завжди проростати на цій страшній дійсності. Власне, тепер ми таку ситуацію зайшли, коли ну, якби, якими би не були там ворожі псо, ворожі інформаційні, дезінформаційні там, спецоперації, там, по підриву стійкості і так далі. Вже в самого суспільства все одно буде присутня, от нотка, якби, ну, такий кут інтересу оцінці чим є війна. Тому що тепер його вже неможливо уникнути. Коли зрозуміло, що якщо буде війна довго, то всі в неї будуть пакувати гроші, а там, де гроші, там і є інтерес. І якщо будуть сторони, які будуть ще зацікавлені в контрактах, тому що це дуже великі контракти на 7-8 нулів, тобто все одно, вже попри весь правильний навіть наратив. От священності війни, там, і так далі, і так далі. До чого я ніколи не пристану, тому що це треба бути ну, недовго абсолютним, щоб війну позначати знаком плюс. Навіть якби вона не знаю якою була. Війна взагалі це завжди катастрофа ну, цивілізаційного характеру, і це, це, це вже потім даються оцінки. Ну То тепер все одно цей кут погляду і кут оцінок буде такий. Бо світові гравці уже тепер, ну, по-перше, вони завжди чесно це говорили. В них не було ніколи рішечок. Вони говорили про інтереси припинити, тепер знайду інтереси свої, якісь видобути з тої дійсності, яку вони не можуть припинити, вона просто і так буде. Ну і знаєте, в цьому плані в Трампа, мені здається, бо до нього найбільше буде запитань. В Трампа все одно перемогла оця бізнес-логіка, яка в нього завжди превалювала. привалювала. Тобто, якщо він бачить, що всі в війні якусь для себе вигоду видобувають, ну то він теж, вибачте, на слові ну, нелог, я вибачаюся, звичайно. Ну і він теж цю вигоду для себе теж набуде. Про що він подбався на старті через рідкісну земельну угоду і через переведення всієї допомоги України на фінансово меркантильну основу, тобто продаж, тобто торгівельні е, взаємостосунки, навіть за рахунок війни і в час не тому тут мити, коли всі світові гравці будуть якось окреслювати цей інтерес, дуже гостро постане, власне кажучи, усвідомлення свого. Тому що крім правильних наративів пов'язаних там з визвольним характером війни, з вічним опором там і так далі, і так далі, з тою всьою героїкою, яка завжди є зі знаком «плюс», і вона завжди на п'єдесталі, вона в бронзі, це завжди так є. Все одно буде йти оцей плюгавий, такий кульгавий. Знаєте, оцей другий, друга сторона медалі, і тут суспільство суспільства це вже не відбереш. Тому що якщо раніше це можна було ще якось більше напомповувати, то зараз, коли ну якби всі, всім зрозуміло, і зрозуміло, хто буде в плюсах з такої дійсності, яка не розрішується, ну, ну з кожного постане питання: адже в плюсах є я? І це я, я власне це відкрите питання. Я його не обговорю, я просто його відкрито. Формулюю артикулюю, бо навколо нього будуть нові суспільні процеси зароджуватися. Ми цього не розуміємо, бо ми мислимо поточно. Ми мислимо інформаційними приводами, але на загал, в дуже концептуальному рослі, зародиться нова дійсність на цих питаннях. Бо у людей будуть дискусії всередині від кухні до соцмереж, до Фейсбуку, і будуть люди думати, ну так якби ну все зрозуміло, так але. І ці але будуть поставати. От як вони будуть поставати? Я думаю. Ну це вже звичайно час поправить. Тоді я думаю про це і мар. Ви говорите саме про ситуативний підхід до аналізу подій. Ну дійсно так і є. У мене на листочку записано саме такі теми для обговорення, які ситуативно підходять до того, що відбувається зараз у світі, і такі події, які стосуються безпосередньо України, звичайно ж. А ви глобально на це все подивилися і сказали: давайте ситуативний підхід Прошу. трошки залишимо. Але я б все-таки хотів відкрити той факультатив, як ви сказали, і подумати. Тож кому, як можна сказати, який є інтерес народу, крім того, що, щоб вижити? Це страшне питання. Тому що, перше слово, інтерес, воно має для суспільства і завжди негативну коннотацію. Ну, інтерес це завжди якась вигода, хтось на комусь наживається. Mm -hmm. І найстрашніше, що воно якраз за рахунок мародерократії і окреслено в слові інтерес. Ну тому що ми ж розуміємо, наскільки війна, якби, ну по-перше, це дійсність, яка з точки зору політичної завжди все списує. Е, в теорії е, ну от, воєн, так, ви не знайдете жоден і який б ну, десь так відкрито чи крадькома не був би в цьому зацікавлений? Тому що на час війни вмикаються ну, якби параметри воєнного стану, припиняється припиняються дія громадянських свобод, і на всі на це погоджуються, тому що пельку стулили, бо, бо війна це все викриває, припиняється виборчий процес, призупиняються демократичні процедури. Закриваються всі, якби, знаєте, плюралізми і лібералізми. І все переводиться в ту нагонку. Нагонку, на гонку, яку війна завжди продукує і генерує. І це теж природні явища. Так? Тут лише вже залежить від якби морально-етичної чистоти кожного істеблішменту. Тому що є проводи, які ведуть свої народи через війну бережно. І, і любовно до народу, ну, намагаючись таки берегти життя людське. Ну, а ми в ХХ столітті мали цілком протилежні приклади сталінсько-жуківських підходів, де це до уваги не бралося, а ставилися лише ціль. І якщо до цілі треба було цілу, цілу роту пустити ногами по Мінну полю, поль, ну, то Маршал Жуков це дуже. Радо робив, тому що він вважав, що якби коли, коли СССР це 15 республік, і там навіть більше 150 мільйонів населення. Ну то одна рота менше, другою більше, все одно наберуть. Тому тут лише вже опирається в саму морально-етичну складову в світогляд провідни провідництва під час війни. Мої оцінки тут абсолютно зрозумілі відомі. Ми ми не маємо тут говорити. Ні про що взагалі, е, власне, більше про інтерес. І якраз тема інтересу вона це не просто вже тема е, якихось бізнесових інтересів. Що для Америки допустимо. Країна торгує собі, прошу дуже хочете — купляйте продукцію, хочете — самі виробляйте. Ну там е, власне для нас це вже набуває трошки таких тригерних речей. Я би так м'яко сказав, бо це зав'язано на людській смерті, на людському, на людській крові. І якщо це гарантує якби, незмінність і довічність влади, яка це із точки зору народу не сильно, то там знаєте, Відзначається своєю там компетентністю, якістю і так, далі, і так далі. То це взагалі тупикова тема, тому що це так і лишиться на рівні обурення. Тому я взагалі це питання якраз і, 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 дуже відкритим. Завжди і, і пропонував лишати людям. Люди мають про це самі говорити. Вони мають для себе думати. Всі світові гравці показали, що вони у війні і з війни можуть діяти, як діяти. Що вони по ній думають? так? Тепер треба, напевно, вже основній стороні війни, тобто Україні, теж думати, а що в нас? Які в нас ресурси тут є? Які в нас тут вже є інтереси не для всіх, а для, власне кажучи, для збереження, для життя. І це такі це вже більше навіть філософські речі, які, я думаю, інертно будуть розгортатися. І вони. Нехай розгортаються в поки що ну, просто в якомусь гуманітарному просторі. Нехай люди самі про це думають. От, хай думають, тому що світ поставив цю дійсність, от, виглядає на те, що війна не розрішувана. І що тепер? І от, власне, що тепер? Це вже якби це, це вже суспільство має включатися, як хоче. Бо якщо людям не потрібні питання, відповіді, саморозмислення, лю людей влаштовують наративи 22-го року, в 25-му, ну то це теж свідомий вибір і хто проти того має щось проти. Непогані ж наративи, так? Тому тут е це відкрите питання, я лишаю це, я би так сказав, суспільній інерції. От вона має проявитися, перерефлексувати все одно. Відбуваються об'єктивні процеси. Їх ні зупинити, ну може призупинити неможливо, бо все одно включеність в цей процес буде. От будемо за тим і спостерігати на завершення. Давайте цей все таки ситуативний підхід. Президент Володимир Зеленський відкидає всі звинувачення в тому, що він централізує владу за його словами. Вибори можуть провести. Навіть після під час зупинення вогню, але для цього треба допомога партнерів і гарантії безпеки. Зеленський інтерв'ю Fox News. Ще також читаю наступну новину, бо вона вже не дуже багато часу. Президент США Дональд Трамп висловив захоплення відважністю українського лідера Володимира Зеленського. Це Білий Дім у соцмережі X. Він хоробрий чоловік і веде запеклу боротьбу. Пряма мова Трампа. От такі я собі занотував речі, і оце ситуативний. Підхід, як він може впливати на людей зараз, для того щоб вони думали не масштабно, глобально, а саме, от що їм робити завтра? А тут кожен буде давати свою відповідь. Нема рецептів, і ніхто не повинен давати їх. Ну то якщо суспільство розуміє, що вибором і рішенням світу й держави і свого державного керівництва є, власне кажучи, ну виглядає на те, що поки що якби, війна з розумінням, що її тяжко припиняти і йти на якісь поступки, теж тяжко і неприпустимо. Ну то тепер уже якби, питання то в кожного постає. Корни хай відповідає. Тут не, ну, не, нема поради. Б... Ну, абсолютно нема. І не може бути. Тут вже в кожного буде своя оптика погляду на то. А все зараз вже стає. Те, що ви там цитати, якісь там, що там, що там обґрунтовують вибори, гарантії, Воно вже стає карикатурним. Воно вже стає карикатурним. Мені здається, тут бракує просто чесності, всім з усіма. Чому просто не сказати, що? Шановні друзі, давайте розслабтесь просто. Ну, які вибори? Війна намічається бути довгою. Довгою буде довгим буде і перебування при владі всіх, хто очолює, очолює зараз державу. Ну і забудьте, і все, і зніміть це питання. І це буде чесніше, ніж грати варіант гарантії безпеки. Які гарантії безпеки? Взагалі-то вибори місцеві можна було провести вже сто разів. Хто забороняє у Львові провести вибори завтра? Що у Львові? Я не розумію, в чому проблема в з проведенням виборів і до чого гарантія безпеки до виборів. Тобто, з понеділка, по суботу, люди на роботу ходять. На, в офіси їздять, в театри ходять, на фестивалі ходять, в ресторани ходять, на концерти ходять, на різні там конкурси ходять. І, е не дітей не треба забувати, Що в нас ходять. держава у смартфоні. Ну, держава, ну, це я про сему держава живе, ну, якби попри війну, живе активним життям. Люди їздять, транспорті, метро, все. А от в неділю, коли є якийсь там день виборів, все. Стало все раптом дуже небезпечно. Небезпечно проводити вибори в неділю. З понеділка люди йдуть в офіси, живуть. Де прильоти, там прильоти, там повітряна тривога лунає, ну війна. Ну тобто держава живе повноцінним життям, культурне життя просто буяє. Кожен день концерт, концерт, танцульки. А от в неділю піти бюлетень кинути на 5 хвилин значить, то вже дуже виходить страшне небезпечно. Ну, тобто ну це ж якась просто маючи брід. Тому це є велика, це, це така, ну я б сказав, сказав би грубше, але ну, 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 ну це ж просто є комедія, та ламання комедії. Та простіше вийти і сказати, оскільки в нас війна, ніхто не буде нікого рухати на посадах. Все, будемо довічно. Буде війна довічно, підемо на пенсію з тих посад. Будемо тут робити свої тендери, будемо свої фірми засновувати. Будемо освоювати кошти, будемо мати промисловий випуск лише нашими фірмами всього, що літає. Ну тобто, будемо туди мільярди спрямовувати, інших не допустимо. Всі органи корупційні поліквідовуємо, тому що ну є, є серйозне пояснення в цьому війна. І власне це все, це саркофаг. Це тут, ну що там говорити? Тут можна багато говорити, а все це впирається в неможливість навіть про це говорити дуже часто. Бо до кого і з ким. Все одно всі розуміють, що все на паузі. Тому це є нечесно. Я взагалі прихильник більш чесних підходів, зокрема в виконанні політиків. Вийти прямо і всім сказати. Розслабтеся, забудьте, закрийте цю тему. Приречені ви на, то, на нас. Подобається, не подобається, ніхто то міняти не буде, тому що війна. Все. І буде скільки буде війна, стільки буде. І люди собі спокійно пустять з того берега. Хтось відключиться, хтось включиться, хтось може постане, буде ставити питання про неприпустимість такої постановки питання. Ну то і власне кажучи, все. Це вся дискусія. Тож дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення. До побачення. Підпишіться на канал Радіо UA Chicago, Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на патреоні. Посилання в описі.